Якщо вже говорити про Росіюшку, то знаєте, автори із самої Росії краще відчувають температуру в їхніх палатах і підмічають тонкі деталі. Тому іноді ми їх цитуємо. От послухайте. Телеведуча Анна Монгайт подала позов до московського суду, вимагаючи зняти з неї статус іноагента. Ну, знаєте, в них там є тих, кого вони підозрюють, що вони, мовляв, працюють за гроші Заходу або не розділяють русські скрепні цінності, тим вони присвоюють статус іноагента, і тоді вони під кожним своїм текстом, навіть в соцмережах, мають писати, що цей текст написаний іноагентом. Так от, телеведуча Анна Монгайт подала в суд на це рішення. Те саме зробив її двоюрідний брат, журналіст Андрій Лошак. Раніше з аналогічними позовами до Міністерства юстиції Р Ф звернулися музикант і гуморист Семен Слєпаков, блогер Ілля Варламов, також Земфіра і Максим Галкін, котрі теж раніше були визнані іноагентами. Не витримали отруєного повітря свободи на загниваючому Заході, рідний гулаг завжди ближче до душі та тіла. Мабуть, наступний крок – колективне звернення до Путіна, щоби пробачив. На колінах, звісно. А якщо серйозно, навіщо всі вони подають до російських судів з вимогою зняти з себе статус іноагента? Це вони настільки проти загарбницької війни своєї фашистської держави, своєї кривавої влади, що хочуть, щоб ця терористична організація під назвою Р Ф зняла з них статус свого ворога і дозволила спокійно і безтурботно повернутися до грошових чосів і корпоратів, повернутися до своїх замків, квартир в тисячу квадратів, до своїх роллів і басейнів з чорної ікри. Ви можете уявити, щоби колись Бродський, Баришніков, Тарковський, Вишневська, Аксьонов, Ростропович, Буковський, наприклад, стукали зі зворотного боку по залізній завісі, випрошуючи щось? Як жалюгідно виглядають ці спроби судитися за повернення до свого минулого життя. Ми би на місці путінських судів зняли би зі всіх них статуси іноагентів, так, бо вони такі ж стійкі та переконані борці за справедливість та свободу, як Рогозін балерина. Поверніть вже цього колективного Галкіна до їхніх палаців. Вони ще вам послужать і нарешті припинять відігравати ролі страждальців у вигнанні, які так люблять батьківщину, але й з політикою партії трошки не згодні.